Найбільше мені подобаються ранки у Швеції. Дві години сиджу на терасі, релаксую від тишини, спокою. Чуєш, а що там по поранених? Ну там ж були середні, важкі.
Я сьогодні згадала, да, ту ситуацію, яка склалася, що загибель побратима, і вона мене не відпускає.
Ну я встал на нее. Ты видела?
І для мене абсолютно всі являєтесь героями, всі являються абсолютно нормальними людьми.
Хо-хо! Слава Україні!
Сьогодні гарний настрій, ну і це зрозуміло, але дозвольте вас повернутися до реальності.
Ти чуєш мене, друже? Так, так. Чую, все, перекладаємо.
Мені не вистачило п'ятнадцять хвилин довести його до стабпункту.
Ага, ага.
Парни кричали от агонии, они сгорали там заживо. И мы это все слышали, видели огонь, ничего не могли с этим сделать.
У нас же був обстріл, і в нас з'явився страх, що ти можеш загинути в секунду.
Він захлинає.
Побратими двохсотий.
Давайте оцей дуже важкий.
Все рівно ти того не розкажеш.
Там груди, бочина, дві руки, ноги не знаю що.